Ой, кума, ну як тобі кохве?
Ой, смачне. Я люблю з молочком, та щоб так багато ще було сахарку.
Видно, що сахар любиш.
Да.
Дай мені
А якби ще з хальвичкою, вообще.
конхвету, дай мені якусь.
На.
Боже, ще й надкусила, Галюська. Нельзя було вже дати запечатану, не хочу.
Це ж твоя любима, їж. Слушай, я тебе давно хотіла спитати, га?
Питай.
Скажи мені, от які б ти три речі хотіла спробувати у ліжку у своєму віці, га?
О, Люся. Ну, дивися. Перше, б, що я хотіла спробувати, це виспатися.
Yes.
Друге, прокинутися вранці і щоб в мене не крутило ноги. І третє, щоб не болів поперек.
Клас.
Да. Оце б, що я хотіла спробувати. Друге не предлагать.